Вітаємо на каналі TechnoGuide. Якщо у вас є сад, дача або просто ділянка, де час від часу потрібно впорядковувати гілки, кущі чи залишки обрізки дерев, то без подрібнювача рослинного сміття не обійтись. Це саме той тип інструменту, який значно полегшує життя кожному, хто хоча б раз на сезон зіштовхується з купами гілля і не хоче витрачати години на його спалювання чи вивіз. Сучасні садові подрібнювачі – це вже не ті гучні та небезпечні механізми, якими лякали ще кілька років тому. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок пропонує як електричні, так і бензинові моделі, здатні переробити практично будь-який органічний матеріал на корисну мульчу або компост. У цьому відео ми зібрали п'ять найкращих подрібнювачів року від доступних рішень для невеликих ділянок до напівпрофесійних агрегатів із високою продуктивністю. Оцінили шум, тип ножової системи, діаметр гілок, зручність користування та, звісно, співвідношення ціни якості. Якщо тема цікава, обов'язково ставте вподобайку, діліться досвідом у коментарях і підтримуйте канал за посиланням на Монобанк в описі під відео. П'яту сходинку нашого рейтингу відкриває модель Vitals Zs двадцять чотири сорок п'ять J – електричний садовий подрібнювач початкового рівня, який ідеально підходить для сезонного використання на невеликих присадибних ділянках. При вазі всього десять кілограмів і оснащені колесами, цей агрегат легко переміщується по ділянці навіть однією рукою. Серцем подрібнювача є двигун потужністю дві тисячі чотириста ватів, який розганяє ножовий механізм до чотирьох тисяч п'ятисот обертів за хвилину. Така швидкість у поєднанні з класичною ножовою системою дозволяє ефективно дробити як гілки до сорока п'яти міліметрів у діаметрі, так і сухе листя чи дрібне сміття. У комплект входить м'який мішок-збірник об'ємом сорок літрів, а також штовхач для безпечної роботи. Без потреби руками запихати гілки в подрібнювальну зону. Пристрій має базовий захист від перевантаження, що дозволяє уникнути перегріву при тривалому використанні, хоча йому все ж бажано давати паузи при роботі з вологим матеріалом. З мінусів варто згадати доволі гучну роботу. Рівень шуму сягає ста децибелів, а також пластиковий корпус, що не витримує падінь або ударів об тверду поверхню. Проте за свою ціну ця модель пропонує функціональність, достатню для більшості побутових завдань: вчасно прибрати гілки після обрізки дерев, подрібнити листя для компосту чи звільнити газон від хмизу. Надійна бюджетна робоча конячка – саме те, що потрібно для першого знайомства з подрібнювачами. На четвертому місці Stiga Bio Master дві тисячі двісті – компактний електричний подрібнювач, який вдало поєднує простоту, ефективність і низку функцій, рідкісних для бюджетного класу. Оснащений двигуном потужністю дві тисячі двісті ватів, цей агрегат здатен впевнено переробляти гілки до сорока міліметрів у діаметрі, а також листя, дрібне сміття та тонкі стебла. Ножова система працює на високих обертах і дозволяє швидко дробити свіжу та суху органіку, подаючи її в м'який п'ятдесятилітровий збірник. Особливістю моделі є наявність функції реверсу, рідкість у цьому ціновому сегменті, яка дозволяє безпечно витягнути застряглий матеріал без розбору корпусу. Також присутня автоподача, що підвищує комфорт роботи та мінімізує втому при довготривалому використанні. Штовхач у комплекті – ще один плюс до безпеки.
При цьому вага становить п'ятнадцять кілограмів, а колеса полегшують транспортування навіть по нерівному рельєфу. Корпус пластиковий, тож падінь не любить, але при дбайливому ставленні прослужить не один сезон. Як для моделі із середнього сегменту, Biomaster дві тисячі двісті пропонує чесний функціонал без зайвих фішок. Реверс, автоподача та захист від перевантаження тут дійсно працюють. Один із найкращих варіантів для регулярного обслуговування ділянки площею до десяти соток. На третьому місці опинився AL-KO Slice M H дві тисячі п'ятсот – потужний ножовий подрібнювач із розрахунком на активну сезонну роботу на середніх і великих ділянках. Його двигун потужністю дві з половиною тисячі ватів забезпечує оберти до чотирьох тисяч чотирьохсот на хвилину, що дозволяє швидко та ефективно дробити гілки до сорока міліметрів у діаметрі, а також велику кількість листя чи садового бруду. Особливо варто відзначити якість ріжучого блоку. Тут встановлені фірмові ножі AL-KO з підвищеним ресурсом і надійною геометрією заточування, які забезпечують чистий і стабільний різ навіть при інтенсивному навантаженні. Робочі залишки збираються в м'який п'ятдесятилітровий контейнер, який легко знімається та миється. У комплекті також присутній штовхач, що значно підвищує безпеку експлуатації. З мінусів досить високий рівень шуму, що сягає ста п'яти децибелів, тому варто заздалегідь подбати про захист слуху. Також вага і габарити трохи більші за конкурентів, але це компенсується стабільністю роботи та довговічністю конструкції. AL-KO Slice M H дві тисячі п'ятсот – це міцний інструмент із німецьким підходом до якості, який стане оптимальним вибором для тих, хто шукає надійний і продуктивний подрібнювач на кілька сезонів наперед. Срібло нашого рейтингу впевнено забирає G T M M S дві тисячі вісімсот сорок п'ять – валковий подрібнювач із максимальною адаптацією до реальних садових умов. Завдяки низьким обертам, лише сорок обертів за хвилину, і валковій системі подрібнення він не просто дробить гілки, а буквально пережовує їх, формуючи щільну фракцію для компосту або мульчі. Двигун потужністю дві тисячі вісімсот ватів дозволяє працювати з гілками діаметром до сорока п'яти міліметрів. При цьому рівень шуму значно нижчий, ніж у ножових моделей – лише дев'яносто децибелів, що оцінять і власні вуха, і сусіди. Пристрій оснащено зручною системою реверсу для очищення валка при заклинюванні, а також штовхачем, що підвищує безпеку користування. Міцний жорсткий бак на п'ятдесят п'ять літрів зручно витягується, не деформується і тримає форму навіть при великому навантаженні. Вага агрегату двадцять сім кілограмів. Проте, завдяки колесам його можна легко транспортувати по ділянці. Корпус пластиковий, проте досить міцний, витримує навантаження без скрипів і тріщин. З мінусів порівняно велика маса та менш агресивне засмоктування, ніж у ножових моделей. Але ці нюанси перекриваються тихою роботою, ефективною обробкою товстих гілок і загальною надійністю. G T M п'ять – це той самий розумний вибір для дачника, якому важливий комфорт, результат і ресурс.
На вершині нашого рейтингу Daewoo D S R дві тисячі сімсот E – справжній лідер серед електричних садових подрібнювачів, який поєднує в собі точність, швидкість і інженерну зваженість. Це не просто ще один ножовий подрібнювач, а вивірений інструмент із майже лабораторною стабільністю роботи. Завдяки потужному двигуну на дві тисячі сімсот ватів і швидкості обертання ножів понад чотири тисячі сто обертів за хвилину, він з легкістю ріже гілки діаметром до сорока міліметрів. Без зависань, без жувань, без перегріву. Його ріжучий блок побудовано на оптимальному балансі жорсткості кута атаки, тому навіть волога чи волокниста сировина проходить рівномірно. А ще великий п'ятдесятилітровий жорсткий контейнер, який не тримається на чесному слові, а чітко фіксується і не деформується при навантаженні. Штовхач у комплекті простий, але зручний, а захист від перевантаження реально працює. Система миттєво зупиняє двигун, якщо користувач перестарався з обсягом. За вагою чотирнадцять кілограмів, що дозволяє легко транспортувати агрегат навіть однією рукою, а наявність коліс робить його мобільним союзником на ділянці. Корпус пластиковий, але щільний, добре приглушує вібрацію. Daewoo D S R дві тисячі сімсот E – це саме той випадок, коли виробник не експериментує заради маркетингу, а пропонує збалансовану робочу машину для щоденної експлуатації. Справжній топ у своєму класі. Ось ми і дістались фінішу. П'ять кращих садових подрібнювачів дві тисячі двадцять п'ятого року вже перед вами. Кожна з моделей, що потрапила до рейтингу, має свою чітку місію. Бюджетний Vitals для тих, хто шукає мінімум витрат і максимум користі. Stiga для поціновувачів комфорту та реверсу. AL-KO для тих, хто не готовий йти на компроміси з якістю ножів. G T M для тихої та потужної валкової роботи. І нарешті Daewoo для тих, хто хоче просто ввімкнути техніку і забути, що у дворі колись були гілки. Усе, що вам лишається, обрати свого фаворита, який точно не підведе ні восени, ні навесні. А ми вже готуємо наступні порівняння, щоб ваш інструмент завжди відповідав рівню завдань. Ставте вподобайку, напишіть у коментарях, чи користуєтесь подрібнювачем, і не забудьте підтримати наш канал через Монобанк. Посилання чекає в описі. Побачимось у нових випусках Техногайду.